Всім привіт-привіт! Активно розпочинаємо робочий тиждень. Перша машинка, яка приїхала до нас, Toyota Corolla 2018 року. Тканинний салон в гарному стані, але його потрібно закривати, захищати, щоб він такий і залишався. Будемо ставити неймовірні чохли, не перемикайтесь! Закінчили ми нашу красу на сьогодні і хочу вам її показати. Тут ми встановлювали чохли та робили перетяжечку переднього підлокітничка. Чохли встановлювали повністю з екошкіри у дизайні Rubin R. Центральна частинка у нас перфорована. Підлокітник перетягували в екошкіру та декоративну строчку разом в тон з чохлами. Установочку робили з вшиванням посадочних частин, як правильно, як потрібно. Геометрія спинок та посадок збережена. Клієнт задоволений. Чекаємо наступного.